Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Запрошую на перегляд. Дякую вам за ваші вподобайки та коментарі. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нове відео. Приємного перегляду! Дерево декоративне з LED-підсвіткою 299. Набір для творчості, картина Fluid Art 129. Аромати для дому в наборі 5 дерев'яних паличок, зелений чай та лате 169. 100 грамів. Аромадифузор 69. Свічки вузлики 44. Свічка воскова LED підсвітка 77. Побутова біла 14. Набір свічок 8 штук упаковка, ціна 88 гривень. Свічки чайні 29 за 10 штук. 69 гривень за 6 штук. Свічка у скляній колбі 77. Величезний попіт 88, є квадратний та круглий. Музична лялька в сукні та короні 199. Лялька-манекен Лол 279. М'яка іграшка капібара 229. Тюлень 169. Грибок 99. Монстрики у двох відтінках 229. Іграшка колекційна 119. Будинок, лялька та аксесуари 119 гривень. Набір дитячої косметики торт сумочка 169. Розмальовка повітряним пластиліном від 5 років 99, у наборі 14 кольорів.
Набір для творчості розфарбуй фігурки 77. Набір птахів, упаковка 12 штук, ціна 99. Комахи 69. Такий набір за 44. Іграшка робот трансформер 149. Набір іграшковий тактичний, зброя та аксесуари 199. Слайм у фігурній колбі 69. Іграшка пластикова антистрес 49. Ще одна новиночка, це, напевно, мікрофон дитячий. Килимок пазл з ворсом 44, розмір 30 на 30. Набір пластикових яєць у сітці 99. Дитяча гра водяна з кільцями 44. І є ще в такому варіанті за 59. Машинка колекційна Hot Wheels 99. Прорізувач силіконовий банан 64. Набір іграшковий для купання качечка 99. Набір для творчості іграшка своїми руками 149. Іграшка антистрес Попіт 229. 77 Тетріс. Скетчбук на спіралі формату А4, 45 аркушів, ціна 99. Шаблон розкладу уроків ламінований 24. М'якенький блокнот 119. Дуже красиві зошити для записів. Є різні варіанти, ціна 77, 160 аркушів. Блокнот на спіралі собачки, ціна 88 гривень за 60 аркушів. І такого плану також 88. Тверда обкладинка 80 аркушів, ціна 99.
Зошит в клітинку для конспектів 69, 96 аркушів. Цікавий варіант ось такого блокнота. Блокнот прошивний з крафтового паперу, ціна 77 гривень 74 аркуші. Коректори та ніж 44. Циркуль 29. Коректори по 19. Ручки гелеві з підсвіткою 29. Ручка кулькова зі штампами 29. Гумки канцелярські 11, ціна акційна, ціна повна 22 гривні. Набір кнопок 27. 77 ось такий набір канцелярського приладдя. Пластикова палітра для фарби 7 гривень. Підставка органайзер для канцтоварів 39. Цікавий набір фарби гуаш у формі ручки 55. Набір маркерів 69. Маленька сумочка-рюкзак Hello Kitty. Всередині канцтовари, ціна 199. Маркери двосторонні 24 штуки 249. Ось такий набір 12 штук 64 гривні. Клей пластилін 39.